Алло?
Алло, здравствуйте.
Добрий день, повірка лічильників води, я вас слухаю.
Да, мене звати Андрій Карпович, а як до вас звертатися?
Мене Ліля звати, скажіть.
Лілечка, дивіться, а тут все прийшла бумажечка з повагою ТОВ, УЄА, ТС Сервіс, да. Дивіться, а ви ліцензований, у вас ліцензія є на повірку?
Обов'язково.
Да?
Обов'язково.
А ви є структурним підрозділом Держпродспоживслужби?
Ми Метрологія.
Да.
Ну, тобто, я там знаю, що таке, да.
Ви метрологія. А, ви метрологія, тобто ви державне підприємство.
Не державне.
Стандартизації, метрології, не державне.
Не державне, ні.
Да. А можете, будь ласка, назвати номер вашої ліцензії, дату видачі?
Не можу.
Не можете.
У метрологів у всіх є документи.
Ні, мені метрологи, дивіться, я ж маю право, щоб звернутися до вас, правильно, щодо повірки, да.
Визивайте метролога, він вам все покаже. Маєте, ну в мене немає номера свідоцтва.
Як немає? Так ви ж уповноважені.
У метрологів всі документи на руках.
У метрології. А ви ж кажете, що ви метрологія.
Я ж кажу, метрологів всі документи на руках.
У метрології всі документи на Ага.
Вони вам все пред'являть, да, да.
Да, добре. А з якого числа ви почали свою роботу по повірці лічильників?
В смислі, з якого числа?
Взагалі? Ну, скільки ваше підприємство вже працює на цьому ринку повірки?
А зачем вам така інформація? Ну, тобто, для чого?
А така от інформація, тому що зараз я оцю бумажечку отримав, дивіться. Зараз я витягну все по ліцензію, по установчим документам повністю все.
Ну.
І почнемо з вами розматувати, що це тут за таке ТОВ УЯТ сервіс, бо я знаю, що у нас дуже багато шахраїв. Я не хочу сказати про вас, але дуже багато шахраїв.
Добре, тоді знімайте, везіть метрологію, щоб не було, якщо у вас є якісь підозри. Вам гарного дня, до побачення.
Ні, так а що ви зразу
Все.